п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили пройшла зустріч з представниками громадської організації «Потрібні тут», які імплементують програму UPSHIFT в нашому регіоні, студентами, викладачами університету та запрошеними гостями, до яких долучилась Алла Веліховська, директор департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Зустріч розпочав перший проректор Ч Н У імені Петра Могили Юрій Котляр, привітавши гостей та студентів. Представники програми детально розповіли про цілі та історію імплементації UPSHIFT в Україні, адже незважаючи на те, що ця програма діє в Україні протягом п'яти років, у Миколаївській області вона стартувала лише першого жовтня. Координатори програми в нашому регіоні розповіли, що UPSHIFT – це програма, що дозволяє підліткам та молоді пропонувати та втілювати інноваційні рішення для актуальних проблем у школі, громаді, місті тощо на основі підходу Human-Centered Design. За допомогою досвідченого ментора команди учасників крок за кроком досліджують вибрану проблему, вивчають цільову аудиторію та тестують свої ідеї. У результаті команди створюють проектні ідеї та мають можливість залучити фінансування на їхнє втілення. Окремо представники UPSHIFT зазначили про процес навчання, який включає чотириденне проживання команд, відібраних з області, в буткемпі, в готелі з усіма зручностями за рахунок програми. На четвертий день перебування в буткемпі усі десять команд мають презентувати свої роботи та одразу отримати вісімдесят тисяч гривень на реалізацію проекту або ж отримати час на його покращення. Серед інших плюсів програми її представники виділили можливість розпочати власний бізнес на основі ідеї, що була реалізована протягом навчання, покращити свої soft skills, навчитися реалізувати та презентувати власні ідеї, а також поспілкуватися з відомими людьми. Після представлення програми представники проекту відповіли на запитання студентів та викладачів, що були присутні на зустрічі. Тож, для кого існує програма UPSHIFT? Для активної молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Що необхідно від учасників? Цікава ідея, що може покращити життя в громаді, навчальному закладі, місті, а матеріальне забезпечення на всіх етапах реалізації бере на себе UPSHIFT. Як стати учасником? Сформувати команду від трьох до п'яти осіб, знайти актуальну проблему, яку ви вважаєте важливою та бажаєте знайти рішення для неї, та зареєструвати свою команду за посиланням. Запрошуємо студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили спробувати власні сили та почати змінювати майбутнє нашого міста вже сьогодні.